Цікаве відео коротеньке зніму. Значить, по такі от змішувачі гігієнічні маленькі, да? Е, от, бачите, да, заглушку не поставиш під нього, виходить. Ось так приходиться робити, воду відключати. Коротше, отвір теж тут непростий, зараз покажу. То есть, еще який прикол з отвором вот этим, да? Вот этим отвором який прикол. Значить, оця заглушка, що одевается, вот, у нее есть така миллиметра чотири-п'ять сзади, вот, бачите, як вам объяснить, виступаюча частина. Якщо ти плотно зробиш отвір, оця частина потім, коли на зміщувач одягається, ти не зможеш її коригувати. Тобто важливо дирку вирізати, ну, понятно, щоб круглу, щоб не лопало, це понятно, да? Ну, можна і квадратно акуратно обробити, це не проблема. Но от важлива річ, що оцю заусовку треба ще дати, коротше, запас. Я знімлю, покажу зараз. Коли зроблю, покажу, в чому прикол. Зараз знімлю вам прям ікс десять за те, що я пояснював. Бачите, да? Треба робити запас отут міліметрів вісім десь по кругу. От за цього, за, от за цього випуклості на цій от кришці. От за цієї випуклості. От. От за цієї. Да, и тогда ось она как одевается. Ось одевается, получается, и оно прилегає повністю до стенки. Ось, сейчас покажу. Ось. Ідеально, бачите, прилягає. Що часто у людей бачу, вот тут вот, вот эта крышка, у людей там два миллиметра, пять миллиметров от стенки, потому что плитку плиточник нормально не вырезал, а сантехник не может нормально потім поставить оцю крышку. Итак, ось в чем прикол этого крана еще. Бачите, да, тут такая вот эта выпуклость, то, что я пояснил. Далее, вот тут получается такие шестигранники еще. Сейчас я не знаю, бачите, там нет. Вот, надо эти шестигранники закрутить. Потом резинка тут, она дуже туго стає, такие смазку специальную надо ставить. Все, и потім мы его просто одеваем. Сейчас покажу. Потім мы его ось так одеваем, откручиваем шестигранники эти опять, потому что эта штука не пройдет, чтобы его поставить. То есть, получается, опять откручиваем шестигранники. Сейчас побачите, какой тут гемор. Ось, відкрутили. Далі пройшли, когда уже вот цю штуку. Эту штуку отодвигаем на, на змішувач повністю. Далі зажимаємо ось до кінця він сів, бачите, да? Все, сів. Ну і все, зараз зажимаємо шестигранники, покажу, як получится. Бачите, і тут все, вот так оно все чотенько прилегло. Там є потому що запас. І ось так він чотенько стає. Якось так. Так що, хто таке буде робити, щоб знали, що тут треба давати добрий запас, бо иначе ви цю планку не поставите. Якось так. Ну, неудобно теж то, що і плитку ложить, і кран цей відключати. Якщо ти в цьому не шариш, то треба сантехніка ще визивати, гроші платити. Тому якось так.